Як відомо, Велика Британія надасть Україні танки Challenger 2 та додаткові артилерійські системи.
Сами подталкиваете к ядерной войне.
Посол України в Великій Британії Вадим Пристайко заявив, що підготовлені для Києва танки уже готують до відправлення. За його інформацією, одні екіпажі військових Збройних сил України Британія вже тренує. Також посол пояснив, що вже тренуються екіпажі важких артилерійських систем, і найближчим часом приїдуть до них і танкісти. За словами нашого посла, це не займе багато часу. Зокрема тому, що, як відзначають британські інструктори, українські військові надзвичайно вмотивовані, навчаються швидко та рвуться у бій.
Зокрема, те, що Німеччина не дала добро на постачання нам танків. Як вважаєте, чи вдасться найближчим часом переконати цю країну, або вона може змінити своє рішення сама, як вважаєте?
Ну, сама вона, мабуть, це рішення не змінить, а вона його буде змінювати тільки через те, що буде зростати тиск від партнерів. Тобто, я думаю, що через декілька Рамштайнів, тобто через декілька місяців, так чи інакше, якесь рішення позитивне рішення по німецьких танках буде. Але, звичайно, що нам хотілося, щоб це сталося от якомога швидше. Тобто ми сподівалися, що цей Рамштайн буде, ну, таким собі бронетанковим, а він виявився просто броне-Рамштайном, тобто Рамштайном, на якому танків ми не дочекалися, але отримали, ну, дуже велику кількість броньованої техніки. Ну і це теж дуже гарно.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про те, що відбувається на Московії нині. Протягом тижня ми обговорюємо в ефірах те, що вони готуються до нового наступу. Можливо, цей наступ буде навесні. Навіть є напрямки, і вони раніше були відомі, вище командування говорило про ці напрямки, маю на увазі українське. Як ви вважаєте, чи є потужності Російської Федерації для того, щоб повноцінно піти в наступ найближчим часом? Якщо навесні, то це фактично через кілька місяців, чи це може статися раніше?
Ну, дивіться, що таке повноцінний наступ? Тобто, ну, я думаю, що прямо на повноцінний наступ, щоб там захопити там певну дійсно нову частину України, на це в них, можливо, сил не вистачить. А от на те, щоб просто знову почати бойові дії по всій лінії зіткнення, от на це в них якраз сили є.
Угу.
І, ну, знову ж таки, росіяни, вони все-таки, у них є певна тактика і певна логіка, і вони так само не дурні, і вони чудово бачать, що от ще декілька таких Рамштайнів, от, і вже, скажімо так, буде росіянам дуже важко проводити дійсно якісь атакувальні дії, тому що там буде збільшуватися, звичайно, що і кількість артилерії, рано чи пізно ми будемо доходити і до рішення по цих далекобійних ракетах, і тоді вже у росіян просто змоги не буде, ну, нормально наступати, тому що вони одразу отримують величезну відсіч. Тому от, ну, мені здається, що логічним було б їм якраз нападати, ну, от, ну, можливо, навіть до весни. Тому що, я ж кажу, тут час починає грати не на них.
Тому що з таким темпом постачання Україні техніки у них потім будуть виникати великі проблеми. Тому, звичайно, що там, ну, в теорії хто ж буде починати, знову ж таки, війну взимку, але, ну, минулого ж разу почали. Ну, я думаю, що цього разу, я ж кажу, треба дуже прискіпливо ставитися до росіян, тому що, ну, вони так само бачать, що відбувається на полі бою, і так само бачать, що відбувається в світі з постачанням Україні техніки.
Угу.
У них поступово цейтнот відбувається.
Ну, мабуть, вочевидь, для того, щоб готуватися до нового наступу, як ми говоримо, вони зараз роблять все, ну, знаєте, Антоне, підігрівають так суспільство, своє населення Російської Федерації. Зокрема, ми говоримо про те, що поставили на будинках у Москві протиповітряну оборону. Як ви вважаєте, це з чим пов'язано? З тим, що я сказала, чи у вас якась інша версія? Навіщо це робити зараз?
Ну, я не думаю, що українські безпілотники будуть прямо там літати в Москву, щоб розгромити там чергове якесь будівлю Міністерства оборони. Це, в принципі, ну, сенсу в цьому нема, там величезна кількість військових об'єктів і поза зоною, ну, поза Москвою, скажімо так. Я думаю, що це, ну, в цьому випадку, скоріш за все, це така, знаєте собі, ну, імітація бурхливої діяльності там московських генералів, щоб показати от, власне, сусідам цього будинку, тобто московському Кремлю, що дивіться, ми дбаємо там про вашу безпеку. Тобто я б особливо серйозно не ставився до таких панцирів на будинках. От, ну, але знову ж таки, навіть в цьому є позитив, тобто панцир, який стоїть там десь на будинках, на власне, російських будинках, він не буде стояти десь на українському фронті. Тому, ну, чим більше панцирів розставлять у себе в Москві, тим менше їх буде там десь на Запоріжчині. Ну, позитив.
А як ви вважаєте, як цей позитив може впливати на тих, кого вже завтра можуть мобілізувати в Російській Федерації? Вони ж теж проходять повз, бачать це все. Це для, можливо, щоб їх повністю, знаєте, занурити у війну і дати їм, ну, знаєте, як натхнення для того, щоб вони йшли воювати в Україну і прийшли воювати на нашу землю.
Я думаю, ми тут дещо переоцінюємо саме мобілізаційний потенціал центру Москви, тому що все-таки панцирі вони ставлять тільки там десь в центрі Москви, тобто, ну, десь поза, скажімо так,
Добре, ну давайте тоді говорити так, що однозначно це побачили десь по телевізору в якомусь віддаленому населеному пункті від Москви, маю на увазі.
ну, десь побачили, я думаю, що це не дуже справило там на них якесь. Знову ж таки, давайте так, от, а ці люди, вони що, можуть щось вирішувати? Ну, вони ж нічого не вирішують. Тобто їх що так призивали, що з панцирем на криші, що без панциря, їх все одно призивали, вони все одно йшли на війну проти України. Тобто цей панцир їм нічого не вирішить. А, ну, мобілізація поступово триває. Тобто так чи інакше, там десь вони починають, знову ж таки, викладати там свої нові повістки вже за новий рік. Тобто така якась тіньова мобілізація, вона триває. І, ну, на жаль, для нас такі типові новини на російських регіональних ЗМІ – це новина про те, як той чи інший підрозділ, вже підготовлений, починає відбувати в так звану зону СВО.
Тобто поступово ми бачимо, як всі ці російські частини одна по одній стікаються до кордону з Україною або кудись поближче до України. І, ну, от бачите, тобто щось буде.
Угу. А що, якщо ви моніторите їхні регіональні новини, там взагалі які зараз меседжі звучать з приводу війни? І чи згадують там тих, хто загинув, власне, на українській території? Ми любимо з вами, Антоне, тему могилізації, як ми її з вами називаємо, то давайте і про це поговоримо також.
Ну, давайте так, десь останні, може, місяці два у нас дуже багато повідомлень про знищених представників ЧВК Вагнера. Вони, ну, домінують, скажімо так, в цій темі. Ну і так, чергова новина про Вагнера – це про те, там, де він, за що він сидів і де він в Україні, значить, був знищений. Ну, от якось так. Таких новин, звичайно, багато. Що мене дещо, ну, бентежить, це те, що, наприклад, навіть по тих мобілізованих росіянах, так само в перші там 1-2 місяці це були новини про те, як був знищений мобілізований, але це були скоріше, скажімо так, представники там піхоти чи мотопіхоти. Тобто, ну, такий, ну, найнижча військова ланка якась. Зараз ми вже все-таки починаємо говорити, що іноді це вже починають виринати такі молодші офіцери з мобілізованих, і іноді вже представники таких більш технічних якихось спеціальностей, тобто там будуть танкісти, артилерісти, тобто вже навіть такий, ну, спеціалізований механізований персонал мобілізований починає виходити на український фронт, і вже тут починають його задіювати, і він починає так само нести втрати. Тобто ми вже бачимо, що ці мобілізовані, тобто якщо в перший там місяць, два, можливо, там, ну, три, це були дійсно там просто мотопіхотні полки, які повинні були там закрити певні дири на фронті, то зараз вони вже дуже гармонічно стоять, ну, ледь не на всіх ділянках фронту. І, ну, ми бачимо цю щільність російської піхоти і щільність російських вже мобілізованих військ на фронті, вона збільшилась.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.